Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Давайте подивимося на рунах суто. Ваше сьогодення. Так, руна Евас в перевернутому положенні. Зараз я вам все розкажу. Манас, Феху, Перт перевернута, Наутіс і Урус. Отже, дивіться, яке цікаве послання, точніше не послання, а енергетичне наповнення вашого сьогодення. По-перше, руна Евас показує, що ви рухаєтесь трохи не в тому напрямку, який би вам був більш корисний. Тобто є відхилення від якоїсь основної цілі, бо Евас – це завжди рух в позитивному напрямку. А тут чи то зупинка певна, чи то ви зійшли з основного шляху. Також показується <clears throat> вплив на вас якоїсь особи з вашого оточення. Так. Показується, що сьогодні у вас будуть можливі грошові надходження, тому що руна Феху саме про це, або якісь подарунки від цієї особи, про яку я сказала, або саме з нею пов'язані грошові надходження, можливо, це ваш партнер діловий. Так. Також показується, що ви потребуєте відкрити якусь інформацію, яка до цього часу була закрита, або якісь знання, які поки що ще у вас не відкрилися, ви ще їх не засвоїли повністю. А ще показують, що сьогодні ви себе будете дуже гарно почувати, самопочуття буде відмінне, здоров'я, наповнення енергією та духовний такий стан ваш буде у чудовому вигляді сьогодні. Так, і ще давайте одну подивимося руну. І руна Єр показує, що сьогодні чудовий день для збирання врожаю. Для когось це може в прямому значенні бути, адже, можливо, хтось буде збирати овочі, фрукти десь, а для когось це в переносному значенні. Ваші добрі справи вам принесуть вже певний врожай, і ви відчуєте якісь надходження, хтось в матеріальному плані, а хтось просто духовне задоволення отримає, зрозумівши, що старався не дарма, що жив не дарма, що є вже якісь результати, які просто приємні для усвідомлення своєї самоцінності. Ну що ж, ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення.